Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні тринадцяте липня, і ми чуємо слово, яке ми отримали від церкви. Гарне слово, яке нам допомагає Бога прославляти. Ось таке слово. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: "Учень не вищий за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх? Тож не бійтеся. Не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, нічого таємного, що не стане явним. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія, проте кожен, жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця, а у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся їх, бо ви цінніше за безліч горобців." Гарне слово. Тут такі вказівки в цьому слові для нас, для всіх втомлених. Може, часом так є, що ти вже кажеш: "Я вже втомилася, я вже не хочу нічого робити. Хочеться кинути все", не відчуваємо цієї турботи Бога, суєта цього світу, різні труднощі, самотність наша, зранення, які нам завдають, завдають наші близькі. Це все впливає теж на нашу віру, якось і Бога навіть засуджуємо. Ісус має сьогодні таке слово надії для нас. Ісус каже сьогодні: учень не вищий за свого вчителя. Тут, тут є така прихована така обітниця Ісуса, що Бог не дозволить, щоб ми несли хрест більший, ніж хрест Ісуса. Учень не вищий за вчителя. І, звичайно, ми маємо нести свій хрест. І хрест – це є невід'ємна частина християнського життя. Але ми маємо е, дивитися завжди в такому контексті пасхальному, пам'ятайте. Хрест – це не є завершення. Завершення Воскресіння. Якщо ти несеш свій хрест сьогодні, неси його, не падай духом, дивись на Ісуса, Він тобі допоможе, але теж чекай того часу, коли нарешті е, ти е, досвідчиш радості Воскресіння, цього перелому, цієї, цього, цієї перемоги теж, яку, яку Бог дає. Не?
Е, тому що маємо дивитися якби завжди таки пасха, в пасхальному контексті. Е, хрест – це не є мета, це не, е, не межа, ні. Мета завершення – це є радість перемоги. Е, друга така вказівка Ісуса стосується кожного з нас дуже особисто. Я думаю, що кожен з вас має такі ситуації, коли ви себе віддали, присвятили комусь, да, і робили якесь добро людині. Може, це були ваші діти, ваші, ваші батьки, ваші сусіди, друзі на роботі. І ви багато добра робили. І тут в одному моменті щось не спрацювало, щось не вийшло. І ця людина тобі просто каже, так просто прямо в очі, таким закидає звинувачення таке. Ти мене не любиш, ти робиш все проти мене, ти мене зрадила, я тобі не довіряю, ти, через тебе я нещаслива, нещасливий. Це може бути чоловік чи дружина, то може сказати, ні? Своєму коханому, своїй коханій. І хочеться тут і кричати, і так якби серце болить, і, Боже, я ж маю такі почуття, я ж так старався, я, я ж стільки зробив для цього, щоб переконати цю людину, і це все, вона цим нехтує, вона цього не знає. І Ісус сьогодні каже, слухайте, гарні, гарні, е, гарні слова. Е, кажу вам, е, нема нічого прихованого, що не відкриється, нічого таємного, що не стане явним. Я завжди розумів це слово в такому контексті, який трохи мене лякав. Знаєте, що, що Бог комусь покаже всі гріхи мої. Звичайно, я дуже зацікавлений гріхами вашими, не? Щоб розказали, Бог розказав, хто мав які гріхи, так, які вони були погані, але мої гріхи, то я не хочу, щоб Бог розказував всім, знаєте, не? І пізніше до мене дійшло, я пам'ятаю, в молодості це переживав дуже сильно, не? Як зробити, щоб Бог про мої гріхи не розказав, вони ж приховані всі, а тут всі будуть про це знати. І я зрозумів, що коли я каюсь в гріхах, віддаю їх Богу, то їх вже немає просто. І Бог не буде розголошувати те, чого немає, те, що, того, що омите кров'ю Ісуса, то цього не буде. Але саме Бог покаже серце наше, а в серці людському є ці страждання, бачите, ні? Те, що ви чуєте, наприклад, дуже часто батьки зараз страждають. Часом такі діти трохи збунтовані, кажуть, ні, ви, ви, ви мене не любите, ні. Я через вас нещаслива, я не, бож, не, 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 не ненавиджу вас і так далі. Ні? І тоді хоче сказати, але я тебе так люблю. Ні? Ісус каже, нема нічого прихованого, що не стане явним. Ісус хоче сказати, що зараз ти страждаєш, але прийде такий, такий час, коли все буде відкрите.
І не тільки людина, яку ти любиш, але навіть цілий світ дізнається, як сильно ти любила, як сильно ти любив, як ти страждав з приводу любові. Тому витримай зараз, ні? Неси свій хрест, не вимагай тут справедливості. Да. А страждання, які несеш, жертвуй за тих, хто тебе переслідує. Вони не розуміють, ні? І не розуміють українців, росіяни зараз, ні? Стріляють, як, як до ворогів ставляться, ні? На, на, ну, жахливо, ні? Це люди, які, ми, які ніколи українців не, не бачили, не, не були в Україні ніколи, навіть не знали, де Україна знаходиться, приїжджають тут вбивати, бо, бо українці їх ненавидять. Ні? І це, це ж неправда. Ні? І це в такому великому загальному масштабі, і в нашому теж родинному колі, в нашому середовищі, в якому ми живемо, так може бути. Ні? Так що просто люби, молись за них, покутуй, неси свій хрест. І пам'ятай, Бог тричі каже сьогодні: не бійтеся. Ісус каже тричі: не бійтеся, не бійтеся. Якби повторює, якби постійно це речення, цю фразу, бо хоче нас переконати, щоб ми поклалися повністю на нього. Все буде добре. Бажаю вам гарного дня, багато миру і багато радості. Слава Ісусу Христу!